10 прикарпатських красунь віком від 9 до 12 років вперше вийшли на сцену для того, аби продемонструвати глядачам свою вроду та таланти. У місті відбувся перший благодійний конкурс краси «Панночка Прикарпаття». У п'яти номінаціях дівчатка змагалися за корону принцеси. Титул «Панночка Прикарпаття» виборола 9-річна Катерина. Їй вперше зробили вечірню зачіску і макіяж. Маленька красуня дуже старанно готувалася до конкурсу і вірить, що мрії збуваються.
Найважчий конкурс був, коли я співала,
А чому він тобі найважчий був?
тому що я трошки хвилювалася. Я хочу стати співачкою, бо це моя мрія.
Втім, без нагороди не залишилася жодна конкурсантка. Кожна дівчина отримала титул та подарунки. Головне,кажуть організатори конкурсу, дати цим дітям впевненість у собі, а ще підтримувати та розвивати їхні таланти.
То на меті є продовжити це тим чином, щоб ці діти отримували навчання. Тобто, проявивши свій талант, щоб вони могли далі його реалізувати. Переможниці нашого конкурсу навчалися в танцювальних школах, в хореографічних студіях, в художніх школах, тобто всіляко продовжували свою творчість.
Панночка Прикарпаття, сподіваються організатори, матиме своє продовження і наступного року.